Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про мультиакінг, як створити ферму акаунтів на біржу Bybit і OKX, для чого вони потрібні, всі плюси, мінуси, і будемо розпочинати. А ще перед цим хотів сказати, що була промо-акція на ноткоін, 10 тисяч ноткоїнів роздавали кожному, хто зробить торговий об'єм $500 з парою USDT NOT, і всім роздали по 150-250 доларів, хто по скільки продав. Ну і будемо починати. Так, для того, щоб створити нам багато аккаунтів, нам потрібно перше використати якийсь антидетект браузер. Антидетект браузер може бути будь-який, який вам подобається. Це може бути як безкоштовний, так і платний. Я, наприклад, користуюся як Dolphin Anty, так і Vision. Тобто Vision я користуюся для таких, як роздачі, щось тому подібне. А Dolphin Anty він просто так зайти перевірити, затестити щось і так далі. Розберемося зразу про антидетект браузери. Dolphin Anty має непоганий собі такий відбиток і має 10 безкоштовних профілів. Vision має в першому платному плані до 50 профілів, класний відбиток. Тобто історія ваша буде класно перевірятися, буде унікальна, ви будете унікальним користувачем і менша ймовірність того, що вас запалить система. Далі, в других планах вже можна додати друзів, тобто інших користувачів, і робити з ними на пару. Ну і, звичайно, знижечка теж вас приємно порадує. Тобто, перше, що ми зробили, вибрали якийсь антидетект браузер, з яким ви будете працювати. Друге, нам потрібно створити профілі, створюємо профілі. Далі, ви створили профілі, далі вам потрібно купити проксі. Використати якийсь проксі на кожен свій профіль, щоб ваш IP був всюди різний. Я купляв проксі на Proxy Seller, бо в мене там є знижка 15% з промокодом CORE. Ви також можете його використовувати. До цього я купляв проксі на іншому сайті, і у мене геолокація була замість України. То Германія, то Гонконг, то Малайзія, то Мальта, то Америка, то ще якась Франція, но не Україна. Ми забуваємо підписатись на канал, всі посилання знаходяться в описі під цим відео. В нас вже є проксі, профілі, далі нам потрібно переходити до створення самих аккаунтів. Що ми робимо? Перше, ми создаємо електронну пошту, це може бути Outlook, Gmail, як вам зручніше. Далі на цю електронну пошту ми реєструємо свої аккаунти. Перше, якщо ми реєструємо аккаунти Bybit, ми реєструємо їх за своїм реферальним посиланням. Якщо ми реєструємо аккаунт OKX, ви реєструєте їх за моїм реферальним посиланням, бо на Bybit ви будете отримати 20% кешбеку від всіх витрат, а на OKX у вас не буде ніякого кешбеку.
бо там немає партнерської програми, точніше реферальної, і за це ви нічого не отримаєте. А так ви будете приймати участь в різних промоакціях, різних роздачах, які будуть від самого OKX, ну і, звичайно, від партнерів. Далі зареєстрували аккаунти OKX, Bybit. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Це ми будемо робити за допомогою дропів, яких ми можемо знайти будь-де. Це можуть бути ваші друзі, знайомі. Так само верифікацію можна купити. Я купив верифікацію по 10-15 доларів за верифікацію і нормально. Ми зробили верифікацію на цих всіх біржах. Далі нам потрібно приступати до самих промоакцій. На Bybit ми додатково реєструємо ще собі Twitter і Discord для того, щоб виконувати завдання в Airdrop Hunt. І далі створено все, можемо користуватися. Перше, що ми робимо, це приєднуємось до всіх акцій, виконуємо всі завдання. В Airdrop Hunt це підписка на Twitter і додаткове завдання може бути, наприклад, підписатися на Discord, або, наприклад, перейти на якийсь сайт, або виконати завдання якесь на сайті з депозитом і з різними місіями, де потрібно вкладати гроші. Це не обов'язково робити, але там завжди найбільше можуть наплатити. Це факт. Далі, після того, як ми в Airdrop Hunt виконали всі завдання, залишився тільки торговий об'єм. Переходимо в Token Splash, також ми можемо знайти його і виконуємо приєднання до акцій, які ми можемо виконати. Акції, де ми отримуємо стабільну нагороду, як казав Тищенко, константа, і де потрібно за об'єм. Наприклад, за 1000 оборота, за 2000 оборота, за 3000, за 5, тобто чим більше оборот, тим більша нагорода. Але це не дуже вигідно, але нагорода має окупити себе, якщо, звісно, ви її отримуєте. Далі закидаємо гроші на свій Bybit і виконуємо завдання. Після того, як ми виконали всі завдання, це займе у вас буквально 10 хвилин, 10-20 хвилин, в кого як повезе. І, звичайно, скільки завдань буде. Коли ми прокрутили об'єм, нам потрібно буде вже перекидати кошти на іншу біржу, тобто на OKX. Но перед тим, як перекидати, нам потрібно зайти на сам OKX і приєднатися до промо-акцій. Це на майбутнє, наступні промо-акції не знаю, які будуть, але для того, щоб приєднатися до промо-акцій, вам потрібно перше, це зарахування чистого депозиту. Тобто, якщо ви вже приєднаєтесь до акції і закинете, наприклад, $200, ваш чистий депозит буде $200. А якщо ви Закинете $200, приєднаєтесь до акції і потім закинете ще $200, то у вас чистий депозит буде не 400, а $200. І якщо ви виведете всі гроші, у вас буде депозит мінус $200. І ви не зможете приймати участь в акції. Тому з цим потрібно бути уважним, щоб не пропустити цей момент і виконати цю умову. Далі, з Bybit перекидаємо на OKX в мережі TON, не забуваємо вставити мемо, тобто тег, щоб не втратити свої кошти. Це обов'язково. Чому відправляємо в мережі TON? Перша причина – це нульова комісія. Транзакції йдуть доволі довго, ну там буквально 7 хвилин, це доволі довго, але це без комісії. Далі, на OKX також виконуємо завдання. Якщо це якесь стабільне завдання, наприклад, $500 обороту на споті, виконуємо це завдання. Якщо це на торговий об'єм, виконуємо завдання на торговий об'єм на ф'ючерси з плечами, відкрив, закрив позицію. Все. Доволі швидко, не займає багато часу. Далі. Перейдемо до нюансів. На Bybit нагороди приходять швидко, протягом 7 днів мають бути нараховані, але вони зазвичай приходять швидше. На OKX від 21 до 30 днів після завершення акції, ну вони приходять буквально протягом 1-2 тижнів, також швидше, ніж зазвичай. Тепер перейдемо до цифр. Що я потратив для створення своєї ферми, скільки я потратив, скільки мені вийшло заробити і скільки окупитись. Давайте почнемо з того, що мені потрібно було пройти 10 верифікацій. 10 верифікацій ми рахуємо по $25. Це $250, це я заплатив тільки за верифікацію 10 аккаунтів. Далі мені потрібно купити сім-картки, їх також 10 штук. Це обійшлося по 130 гривень за кожну сім-карту. Будемо рахувати 3 долари, ще плюс 30 доларів. Далі проксі по 1,5 долара за кожне проксі на місяць, або по 3 долара на 2 місяці. Будемо рахувати, що нам потрібно проксі на місяць. Ще додаємо 15 доларів. Це буде все образні цифри і не точні. Далі. На кожен аккаунт мені потрібно було закинути певну суму, щоб виконати завдання. Ну і, звичайно, на цих завданнях я втрачав якусь комісію. Цю комісію я не зможу порахувати, бо вона на кожному аккаунті різна, і нагороди також не на кожному аккаунті. Але скажу орієнтовно так. Для виконання всіх промоакцій, їх там було більше 10, це точно. На Bybit я вже отримав виплати за 2. Я отримав по 17 доларів на аккаунт, що доволі непогано. І вийшло мені ось так.
Закинув 150 доларів, вивів 146. Тобто 4 долари я потратив на комісії для виконання промоакцій на Bybit. Далі, на OKX я виконував промоакцію з нотом, тобто ти крутиш торговий об'єм і тобі дають сундуки, де ти отримуєш нот. Ну і звичайно я поєднав це з акцією з ATN, Zero і Ulti, і порахуємо ще по цих акціях. Якщо я кручу 10 тисяч торгового об'єму, я отримую орієнтовно 2000 ноткоїнів. Щоб накрутити 10 тисяч торгового об'єму, це, ну, витрати будуть орієнтовно близько 10 доларів. Навіть менше, там, можливо, навіть 6-7 доларів. Тобто нагорода 2000 ноткоїнів по курсу це орієнтовно 30 доларів. Добре. Далі, Ulti. Нагорода 500 ульті, по курсу це орієнтовно там 17 доларів, але буде менше. ATN також по курсу орієнтовно 14 доларів. Тратимо на ці дві акції ми орієнтовно по 1 долару, можливо навіть менше, щоб зробити торговий об'єм. І Zero, нагорода 5 доларів, щоб зробити торговий об'єм, ми тратимо теж менше 1 долара. Тобто десь 7-10 доларів ми тратимо на аккаунт, і з його ми забираємо орієнтовно 50 доларів. Далі, ці аккаунти в нас залишаються, і вони будуть йти до наступних промоакцій. Да, на Bybit промоакції наступні будуть не такі жирні, бо перші акції для нових користувачів там нагорода X2 і шанс отримати нагороду набагато вищий. Ці аккаунти в нас залишаються, і далі ми можемо їми користуватися, і все буде хорошо. Ми не будемо тратити гроші ні на верифікацію, ні на що, крім проксі. Як завести нам гроші на свій перший аккаунт і як потрібно перекидати гроші між аккаунтами? Перекинути кошти з іншої біржі, але головне не в мережі TON або не в тій мережі, де є Memo або Tech, бо це, ну, не круто буде. Далі ми слідкуємо за новинами в телеграм-каналі, посилання, які ви знайдете в описі, бо там виходить дуже багато новин, і я просто розповідаю, скільки я отримав за яку промоакцію, і скільки я отримав, яку буду йти акцію і так далі. Думаю, в цьому немає нічого складного, все дуже банально зрозуміло і дуже просто. Якщо у вас є якісь запитання, також просто звертайтесь до мене в телеграм-каналі, є на мене контакти, я вам підкажу, допоможу, чим зможу. Чи з верифікацією, чи з проксі, чи з браузером, не знаю, чи з акціями, чи з порядком, чи ще з чимось постараюсь допомогти, чим зможу. А на цьому моменті з вами були Core Community. Всім пока, ну і звичайно хороших профітів.